На Донбасі українські військові облаштовують новий захист від дронів. Просто над дорогами натягують великі сітки, аби прикрити техніку, що йде на фронт. У той час, коли у Вашингтоні Дональд Трамп та Володимир Зеленський говорили про майбутнє цього регіону, на місцях війна не зупиняється. Російські війська продовжують помалу просуватися, а українські солдати готуються до найгірших сценаріїв. У Краматорську люди обурені самою думкою про можливу окупацію. Пропоную послухати їхні думки.
Я краще здохну, ніж до Путіна в рабство. Він же ж хоче ці території собі взяти.
Так, цього я саме більше боюсь. Я сам краматорчанин. З самого початку, з 22-го року.
Якщо людина говорить і російською мовою, ну вона також патріот України. Якщо нас здадуть і буде здесь Росія, ми не залишаємось.
Можуть бути цілий день, вночі те ж саме. Бо вони ж віддають життя своє, вони там на фронті і, ну, представте, вони так дуже багато людей полягло і просто візьмуть і віддадуть.